Свою художню виставку робіт митець назвав «Любіть Україну свою». Дійсно, в кожній його роботі любов до рідної природи, землі, свого краю.
Не дивлячись на ці сутужні часи, на часи становлення, ми, як митці, все-таки не забуваємо про красоту. Про, тому що, <laughs> ну, відомий вираз «красота спасе світ», воно це правда є. І як би там не було, тобто якщо там на Сході зараз війна, бійці гинуть, то за що вони гинуть? Вони гинуть за оцю нашу красоту, нашу природу. І я думаю, що їм треба адаптуватись, тобто, щоб вони прийшли, побачили, ось за що ми воювали, дивіться, ось красота нашої рідної землі.
На виставці представлені графічні роботи багатьох архітектурних споруд не лише Житомирської області, а й Збаража, Польщі, Львова. Всі ці роботи Валентин Войтенко малював з натури. Професіонали гідно оцінили творчість автора.
Валентин сьогодні здивував знову, от, і взагалі своєю графікою, акварельними роботами. От, і навіть те масло, яке ми бачимо, там теж е, є такі узагальнення, які свідчать про те, що він хороший аквареліст. Ну, це для мене, як для архітектора, як для графіка. А особливо е, ми тепер е, маємо е, так, так, такий собі приклад, таку планку, от, його графічні архітектурні роботи, що нам треба тепер е, починати працювати над собою. Він нам задає тон.
Творчість – це своєрідний наркотик, тому що це без цього не можна. От. Ну і ви, майже, ви бачили вже сьогодні його е, дуже цікаві замальовки архітектурні старих е, фортець, потрясаючі акварелі, е, такі тонкі дуже на відчуття.
Цікаво представлені на виставці портрети відомих особистостей, земляків та художників, а поліські пейзажі аквареллю по мокрому – то своєрідний неповторний стиль художника.
Художник показує нам естетичне переживання, піднімаючи до вершин духовності. Я знаю Валентина не одне десятиліття, і мені дуже приємно побачити на цій виставці не лише його графіку, яку ми всі дуже гарно знаємо, а величезну серію робіт акварелей і малюнків. Вони дають нам можливість відчути і пережити красоту нашого краю.
Відвідувачі виставки, яка триватиме три тижні, привітали Валентина Войтенка з успішними роботами, побажали і надалі присутності творчої музи в художніх роботах.